Пам'ятаєте, як журналісти, був Арсеній Петрович Яценюк сказав про те, що також буде розглянуто рішення про незадовільний стан з державними закупівлями і про відсторонення з посади міністра і зняття першого заступника. І одразу через одну хвилину після того, як преса покинула зал, прем'єр-міністр тоді був зайнятий і збирався покинути засідання Кабінету міністрів, і він одразу попросив Кабінет міністрів негайно розглянути його пропозицію про відсторонення міністра, мене з від повноважень за посадою, а також призначення виконуючого обов'язки і про зняття з посади першого заступника Салютіна.
Засідання у справі Мусій проти Кабміну перенесли на 25 листопада. Суд взявся вивчити, як ухвалювали рішення про відсторонення міністра.
І це рішення, насправді, воно не було роздано членам Кабінету міністрів у паперовому вигляді.
Да.
Ніхто не бачив пояснювальної записки. Це було просто зі слів прем'єр-міністра. Це є грубим порушенням регламенту засідання уряду, по-перше.
Засідання у справі Мусій проти Кабміну перенесли на 25 листопада.
По-друге, рішення голосувалося тільки одне.
Суд взявся вивчити, як ухвалювали рішення про відсторонення міністра.
Натомість ми бачимо, потім вийшло три розпорядження. Насправді повинні були б голосуватися всі три розпорядження, які виходили. І під час самого голосування, коли прем'єр-міністр сказав міністрам, хто за, було піднято 5 рук. Натомість, не порахувавши, що це було саме 5 рук, прем'єр-міністр сказав, хто проти. Проти не було жодної руки. І отрималося 3. Інші не приймали участь в голосуванні. Натомість, дивлячись на те, що кворум 11, і насправді 11 міністрів повинно було бути за. Прем'єр-міністр, маніпулюючи цим голосуванням, сказав, рішення приймається розпорядження, про відсторонення з посади, призначення ВО і про зняття Салютіна одномоментно. Ну, це виглядає просто смішно і не тільки правовим нігілізмом, а цим диктаторським методом, яким керує пан Яценюк урядом теперішнього складу. Є абсолютно неприйнятним в правовій державі, і я думаю, що такі прецеденти подання до суду, яке я здійснив, має навчити в майбутньому, чи то прем'єр-міністр, чи то будь-хто який чиновник, саме дотримуватися правової сторони прийняття відповідних рішень, а не особистого власного бажання чи небажання приймати такі рішення.
Тобто стенограма покаже, що скільки голосів має показати, так? Як ви вимагаєте в суді.
Я думаю, що це буде дуже цікава стенограма. Насправді, як приймалося це неправове рішення. Мало того, я думаю, що воно і не приймалося, судячи по стенограмі, бо приймалося все вкупі, невідомо яке розпорядження, невідомо про що.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ви ж стали по Львівській області, здається?
Так, я по 124 округу став народним депутатом України.
Да. То ви для себе вимагаєте цього, щоб очистити власне своє ім'я, чи для чого? Чи для того, щоб вам було
Для встановлення права в державі.
Я думаю, що прецедент встановлення і існування в правовій державі і прийняття неправових рішень повинен стати наукою для майбутніх прем'єр-міністрів, що такі рішення незаконні приймати неможливо. І показати українському суспільству про те, що в нас все-таки зароджується правова держава. І я переконаний, що суд прийме якраз правове рішення. Хоча, звісно, таке затягування свідчить про те, що суд намагається як ухилитися від прийняття рішення, але, думаю, рано чи пізно суду доведеться прийняти будь-яке рішення по цій справі. Окрім того, якщо рішення буде прийнято не на користь мене як позивача, я однозначно буду оскаржувати це рішення аж до Європейського суду. І я думаю, це повинен стати прецедентом, в тому числі і для прем'єр-міністра, про його невідповідність як юриста, взагалі фаху юридичному, до речі, тому що він сам є юрист ще й за фахом.
А скажіть, будь ласка, наскільки ви зараз можете оцінити проведення тендерних закупівель виконувачем обов'язків міністра охорони здоров'я?
Я думаю, що
Теж скаржаться, що їх затягують, власне, що там.
він скаже, що затягують, але я думаю, що той дерибан, на який вони розраховували, він зараз йде повномасштабно. Це свідчить тільки одне, те, що я 6-7 місяців практично вичищав Міністерство охорони здоров'я від старих януковицьких і богатирьовських кадрів. Натомість, після мого відсторонення, дуже швидко виконуючий обов'язки міністра повернув всі старі кадри, які були причетні до всіх схем і незаконних тендерних закупівель, дуже швидко їх повернув в міністерство. І зараз дуже швидко все проведено. І я думаю, що це Генеральна прокуратура, безумовно, і теж буде на моєму контролі як народного депутата, по яких цінах були проведені ці тендерні закупівлі. Але про те, що, скажімо, стара система повернулася дуже швидко, свідчить дуже швидке проведення тендерних закупівель. І проаналізуйте, будь ласка, які фірми виграли тендери. Ці самі фірми, які вигравали тендери під час Богатирьової і попередньої злочинної влади.
Ну там ціни завищені, але вони скоротили, здається, кількість, у мене щось там таке було.
Ото тепер запитання далі до того, а як насправді, що закупили. Тому що закупили факт, слава Богу, що хоча б щось закупили. Але за яку ціну, коли можна було закупити на 30-40% більше, це запитання до теперішнього голови тендерного комітету пана Мороза, який буде нести юридичну відповідальність за проведення тендерних закупівель.
Дякую.
Пане міністре, дозвольте.